Я хочу сказати, що у нас гарна країна, у нас гарна наша земля українська, у нас дуже гарні люди. І я впевнений і переконаний в тому, що ми побудуємо нашу вільну православну Україну, нашу вільну православну Чернігівщину. І переконаний в тому, як я завжди говорив, з початку Майдану, з початку всіх цих штурмів, що наша Чернігівщина буде найкраща. І на сьогоднішній день спокій на Чернігівщині завдяки всім вам, завдяки в першу чергу нашій громаді, завдяки всім тим, що ми з вами єдині, і ми все з вами зробимо для того, щоб наша Чернігівщина була найкраща. Мені б хотілося так само звернути до всіх політиків, знаєте, як говориться, як в тому анекдоті, в оперативній роботі саме головне не вийти на самого себя. Так от я хочу сказати, щоб всі політики перед тим, як щось робити, зупинилися, щоб вони згадали, що їх обирали люди, їх обирала громада, які вони перші кроки зробили після того, як їх обрали в Верховній Раді. І це був, ви знаєте, це як лакмусовий папірець того часу, з листопада місяця, коли ми з вами всі були на Майдані пліч-опліч, і я завжди був поряд з вами, не всередині, не позаду, а завжди на передовій. На передовій тут, під час штурмів облдержадміністрації облради, я завжди був поряд з вами. Я знаю, що ви в цьому впевнені, переконані. Ми були разом і разом захищали нашу країну. А що ми з вами домагалися? Велика подяка всім нашим студентам, нашій молоді, завдяки яким наша країна почала змінюватись. Всі люди вийшли, ви пам'ятаєте, на Майдан тільки проти однієї людини, проти Януковича і проти її команди. І ми з вами захищали майбутнє нашої країни. Тому я хочу, щоб на сьогодні, завжди, сьогоднішній день був тим днем, коли зупиняться всі політичні ці сварки, коли політики зрозуміють, що потрібно всім нарешті починати працювати на громаду, на людей. Я хочу звернутися до всіх людей, щоб ви так само, зараз буде той час, коли буде в країні демократія, коли будуть перевибори в сільські, міські, районні, обласні, Верховні Ради. Я хочу, щоб ми з вами розуміли, добре, що ті люди дарять нам подарунки, багато чого, ідуть до людей, дають якісь пакети, але ж це десяте. Як то кажуть, права рука не повинна знати, що робить ліва рука. А саме головне той час, який ми з вами пройшли в цьому році, щоб всі люди оцінили, переглянули, як то кажуть, як на рентгені кожного політика, і зробили висновок, що не тільки подарунки, а робота з людьми, які були прийняті законопроекти. Хто з листопада місяця був разом з людьми, захищав країну, а хто, вибачте, говорив такі слова, що там стоїть бидло, його потрібно знищити. Потрібно оцінити кожного політика, і тільки тоді ми з вами зробимо правильний вибір, і тільки тоді ми з вами зможемо змінити в країні і побудувати нашу країну.
З приводу Ялівщини хочу сказати, що низький уклін і подяка всій громаді Чернігова. Ви пам'ятаєте, як ви до мене звернулися, і ми з вами з жовтня, листопада, грудня місяця захистили, три тисячі людей тоді вийшли, об'єдналися навколо Ялівщини. Ми з вами захистили, захистили наш парк Ялівщина. І на сьогоднішній день я хочу, щоб не було жодної спекуляції. Вже давно є рішення обласної ради про створення регіонального ландшафтного парку і про накладання мораторію. І в цьому році ми з вами все зробимо. Є звернення голови обласної держадміністрації про положення. В обласній раді зараз буде проголосовано це положення. Ми з вами разом створимо регіональний ландшафтний парк. І в цьому році я впевнений і переконаний в тому, що ми поставимо з вами в цьому питанні точку.